Відео для YouTube каналу. Кому цікаво, заходимо, дивимося, такий у нас зерновоз. Заміряли, приблизно буде в ньому. Приблизно, я не кажу, що точно, приблизно дванадцять кубів. Скільки тонн ще не знаємо. Ну це на семечку ми робимо. На сонях. Одноосний. Із звичайного П Т С чотири зробили такого красення. Отакий він. Сьогодні цілий день сам працював, трошки подоварював. Отаким під вечір уже помічником поставив сам кузовка цього. Отаку ногу поставив, щоб зразу чіплять до трактора. Отакий у нас ще вид спереду. Пишемо рекомендації, якою фарбою його пофарбувати. Ще не фарбований. Отакий красень здоровий. І, звичайно, П Т С чотири. Два П Т С чотири. Кому цікаво, пишемо. Розкажу, як я його робив, що ми сюди тулили. Як ото кажуть у відео в Тіктоці, як воно все хорошо з желіза ліпиться. Откривачка така у нас простенька. Тільки раз. І не хоче трошки. О, десь трошки ще не розробилося. Я думаю, що все буде добре. Всередині отаке го. Розтяжка така, труба. Ну, нічого. Нічого незвичайного. Рішив таку простеньку зробити закривачечку. Отакий буде у нас зерновоз. Ще раз кажу, із звичайного П Т С чотири. Два П Т С чотири. Рама. Ресори у нас стоять з прицепа із зіла. Так мені сказали, я точно не знаю. Ну от так. Ще циліндра немає. Завтра будемо ставити. Всім дякую.
Далі буде чіплятися за трактором. Покажемо завтра вид з трактором. Всім дякую, коментуємо, пишемо. Далі буде.